Зараз прийшов той час після славної революції нарешті поставити на олігархії хрест. Це не значить, що з ними потрібно щось екзотичне робити. Це значить, що вони мусять почати жити по стандартним для всіх правилам. Це значить, що вони мусять, може бути великими бізнесменами, але ні в якому випадку вони не можуть диктувати умови в політиці, а тим паче платити за політику, а тим паче користатися політикою для досягнення своїх інтересів. І робити все для того, щоб людина ніколи в житті не відчула себе гідно в своїй власній державі. Тому те, що вони зараз роблять, це добре, але коли закінчиться війна і наступить мир, а я думаю, що це буде досить скоро, потрібно буде зайнятися тим, що в Україні не мусить бути більше олігархії. І я далі поясню, чому це неможливо і чому не можна це залишати. Тому що сьогодні, насправді, ми живемо в подвійному світі. Поки ми не видалимо цю пухлину, ви ніколи не задихаєте в економічній площині, ви ніколи не зможете відчути, що країна стала справжньою. Ведь подивіться, за кожною політичною силою в кулуарах стоять відомі люди. Ви подивіться, що робиться, коли обирається президент, він ще не дійшов до свого кабінету на Банковій, його вже шість разів купили. Ви розумієте, що їх використовують для того, щоб будувати систему збору грошей з України в такому масштабі, яка несумісна з вашим нормальним економічним життям.